Слухай та повторюй за мною.
Animate – оживляти.
Animate, animate.
Annoy – дратувати.
Annoy, annoy.
Appoint – призначати.
Appoint, appoint.
Argue – сперечатись.
Argue, argue.
Confine – обмежувати.
Confine, confine.
Confront – протистояти.
Confront, confront.
Congratulate – вітати.
Congratulate, congratulate.
Animate.
Не забудь підписатись на телеграм-канал, посилання в біо.
Підтримай нас фінансово. Це допоможе розвивати проєкт і створювати більше контенту для вивчення англійської мови.